Друзі, вітаю вас! Послання семи церквам, і сьогодні п'ятий випуск, Церква Сардійська. Я читаю. Це відкриття, третій розділ з першого вірша. «І ангелу Сардійської церкви напиши, так говорить той, хто має сім духів Божих і сім зірок. Знаю твої діла. Ти носиш ім'я, ніби ти живий, але ти мертвий. Пильнуй і зміцнюй інше близько до смерті, бо я не бачу, щоб діла твої були довершені перед Богом моїм. Згадай, що ти прийняв і чув, і зберігай та покайся. Якщо ж не будеш пильнувати, то я найду на тебе як злодій, і ти не дізнаєшся, якої години найду на тебе. А втім, у тебе в Сардах є кілька чоловік, які не сквернили одягу свого і будуть ходити зі мною в білому одязі, бо вони достойні. Той, хто перемагає, одягнеться у білий одяг, і не зглажу імені його з книги життя. Визнаю його ім'я перед Отцем моїм і перед ангелами його. Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам. Це вже п'ятий випуск. Ми бачили, що Господь кожній церкві, Він вказував на головні речі. Він якби давав загалом оцінку, де знаходиться ця церква, що з нею. І майже завжди було, що Господь починав з того, що Він представлявся, і Він казав: я знаю твої діла. І потім щось було спочатку, майже завжди було добре. Бог, якби написано про нього, що він не доламлює оцей трості надломленої. Тобто він дає шанс завжди. Він хоче, щоб людина, підняти людину, щоб вона раділа, щоб в неї було, знаєте, натхнення далі йти. І тому він спочатку каже добре. Але тут ми бачимо, він представляється і каже знову своє ім'я, той, хто має сім духів Божих і сім зірок. І зразу переходить до діла. Він каже, я знаю твої діла. І це, мабуть, самі погані діла були в оцій Сардійській церкві. Що Господь нічого доброго тут не сказав. От майже тут нічого, спочатку зовсім нема нічого, за що він якби похвалив. Пізніше з'явиться, що я бачу, що тільки деякі люди серед тебе, які класно йдуть, і вони достойні, то вони будуть зі мною в білих одежах ходити. Але взагалі, переважно, то в цілому, зразу йде таке якби догана. Господь висловлює, каже, я знаю діла твої. І що ж було?
Ти носиш ім'я, ніби ти живий, але ти мертвий. Кому ще Господь в Писанні казав такі речі? Він казав це речі релігійним таким фарисеям, яким він казав: ви гроби окрашені, тобто мертві, да? Але пофарбовані такі. Ви якби виглядаєте, ви дуже піклуєтесь перед людьми, як ви виглядаєте. Взагалі, друзі мої, це одна з дуже великих проблем церков. Да? Це якби намагання добре виглядати. От щоб було все добре, щоб виглядало так, ніби все класно. Те, що всередині, ховається, і Господь, знаєте, я от наважусь сказати, що це, мабуть, одне з того, що Бог дуже ненавидить. Бо, знаєте, щиру людину Бог поступає щиро, так написано. Якщо навіть людина грішить, але вона це не ховає, не видає це якось, знаєте, я чув, як одна людина, ну я не чув, мені розповідали, як людина одна каялась. Вона була спіймана в блуді, і розборки були, ну тепер, брат, давай молитися, каяться будеш. І він кається і каже: о Господь, пробач мене, я не явив твоєї святості. <laughs> Дивіться, воно так звучить, нібито він все добре робив, але трохи щось не допрацював. То гріх, і треба каятись за цей гріх. Але так людина, якби ми так здібні навіть наші провини якось так прикрашати, щоб нам не дуже стидно було. І оця проблема, яка була тут, що в Сардійській церкві йшло так все погано, вони як мертві були вже, вони мертві були. Господь каже, ти мертвий. Але треба було виглядати. І я інколи спілкуюсь з такими пасторами, які кажуть, як мені все надоїло, в мене вже нема сили, я б хотів ніколи більше на ту кафедру не був, в мене вже, а куди я піду, що я маю робити? І такі люди, ну, вони якби це кажуть десь там в таких приватних розмовах, таким же пасторам, де можна відкритися, але перед людьми все класно, він виходить на кафедру. Браття, сестри, відкриємо Писання, будемо читати, але Бог бачить серце. І Господь, знаєте, завжди, ну от я так бачу, Дуже твердо і негативно відноситься до людей, які видають себе за тих, ким вони не є насправді. Бо це, Боже, ну, як на мій погляд, Господь дуже це ненавидить. Краще було б бити себе в грудь і сказати: ну я такий, Боже, я нема сили. Знаєте, і оця щирість, вона може допомогти нам вибратись з того, де ми знаходимося. Але коли ми підфарбовуємо все те, коли ми замазуємо, коли ми маємо вигляд, немов би все класно, як Господу нам допомогти? І ми граємо тоді в таку гру. От дивіться, Саул, він всередині мав страх. Він не мав віри, він не мав довіри до Бога. Він наляканий був. І тому він дуже піклувався за те, що скажуть люди. Зовсім недавно я робив такого рілса, а що скажуть люди? Да, можете у мене на інстаграмі, до речі, підпишіться на мій YouTube, на інстаграм. От, і це моє служіння, друзі мої. Це головне моє служіння, медіаслужіння, і я цим займаюся системно. Я працюю, я вірю, що це Бог мене для цього в цей час використовує. І ось саме це, я вважаю, була головна проблема Ананії і Сапфіри. От дивіться, вони приходять, я вірю, що мене дивляться переважно християни, які знають, про що йде мова, але на всяк випадок це історію. Первоапостольська церква, такий підйом усіх, що люди продають свої дома, продають свої землі, приносять до ног апостолів, і все це розділяється. Ну, така, я би мовив, така ейфорія була, що люди навіть, написано, ніхто не вважав щось там своїм. Таке братство було, що люди все віддавали. Не знаю, то, мабуть, не є оптимальне таке. От зараз ми так не робимо. Ми жертвуємося, але ми не живемо на такому надриві, знаєте, що все віддав, все продав, все приніс церкву. Мабуть, це таке і не треба. Особливо, коли є дуже багато зловживання на цьому, да? Не треба цього робити. Я знаю людей, які продавали свої дома, приносили мунтяну, а самі йшли в оренду. От. Це збочення, друзі мої. Бог не хоче цього. І не треба це. Це інколи отакі люди, вони так розкручують, що це велика воля Божа. От. Бог каже, піклуйся про своїх домашніх і потім піклуйся далі. От. Так, моє таке враження. Да? І от дивіться, Ананія і Сапфіра мали землю, вони її продали і зробили вигляд, що вони все принесли к ногам апостолів. Але то були їх гроші, але їм дуже хотілося, я думаю, виглядати, що вони також щиро все віддали. І, ну, як другі люди. Да? І вони трохи там грались з цим, приходять, і Бог це якби дуже жорстко оцінив. Апостол каже: за скільки ви продали землю? Ну, спочатку у Ананії спитав, потім приходиться Сафіра, і вони змовились, говорять одну суму, і це був обман, це було намагання виглядати кращими, більш жертовнішими, ніж є в самому ділі. Да? І ми знаємо, що було якби миттєве таке наказання, це дуже рідко буває, але так трапилось, да, що Бог якби всій церкві дав такий дуже великий якби урок, що не треба з цим гратися. Я хочу на цьому зауважити сьогодні. Друзі мої, давайте залишатися дуже щирими і не видавати себе за якогось більше, чим є в самому, ну, в житті це насправді. Да. Я стикаюсь з цим, інколи, знаєте, люди чують про тебе, от ти там пишеш пісні, там те, ти в екрані, ти там, люди вважають, що ти там такий, і все. І якби одно із моїх якби правил, коли я спілкуюсь з новими людьми, то інколи я роблю такі речі, щоб трохи, знаєте, так все, знаєте, щоб люди зрозуміли, я звичайна людина. От не дуже давно я заліз в холодильник з льдом, з водою, да? І люди пишуть: та ти пастор, ти такий Демидович, ми думали, що ти робиш? Знаєте, а це треба нам от, розуміти, що ми просто звичайні люди, звичайні люди. Ми їмо, жаримо шашлики, залазимо у ці, купаємось. Я хочу сказати, що нам не треба себе видавати, що ми такі духовні, що ми навіть і не їмо, і не спимо, і не граємось, нічого, ми тільки молимось і поклоняємося Богу. Це може бути розцінено Богом як зло. І він тут сказав: ти носиш ім'я, ти виглядаєш краще, ніж ти є взагалі. Тому він каже: пильнуй, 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 знаєте, это, ну, бодствуй, наверное, такое слово російською, бодствуй, пильнуй. Тобто будь дуже уважним, приглядавайся, аналізуй і роби висновки тому, що Бог каже, я не бачу, щоб твої діла були довершені перед Богом моїм. Згадай, що ти прийняв, чув, і зберігай та покайся. І дуже класна така річ, що він якби повертає і каже, Спочатку було інакше. Ти згадай, як було спочатку. Спочатку ти живий був, тобі мотивація зовсім інша була. От, і Господь каже, якщо не будеш пильнувати, знову таки слово це пильнувати, бо це, знаєте, коли людина спить, він що хочеш може зробити, він нічого не контролює. Ти до нього можеш підійти, там, у нас такі іграшки були, ще коли дітьми були, там людина спить, а їй там вставляють бумажку в пальці і поджигають. Ну, такі діти сурові були на востокі України, да? І це от все таки, знаєте, коли людина спить, вона не пильнує, вона не знає, є воровать можуть, а пильнувати – це бути якби собраним таким і дивитися. Тому давайте передивимося своє життя, свою мотивацію, передивимося, чи не граємось ми в церкві. Знаєте, ну хочу дуже якби якось так сказати точніше, да? На жаль, коли люди дуже довго вірять в Бога, і життя християнське стає таке рутиною. І вони так добре виглядають, приходять 3 рази в неділю на служіння. От. Але нічого більше нема. Нічого, нема життя. Читати Біблію, ну треба читати, треба помолитися. Нема справжнього життя. І Бог на це звертає увагу. І він каже, а втім, в тебе в Сардах є кілька чоловік, які не осквернили одягу свого, і будуть бачити оте, що попереду було, це осквернення було. Каже, а вони не такі, вони не осквернили, вони будуть ходити зі мною у білому одязі, бо вони достойні. І знову традиційне завершення – перемога. Той, хто перемагає, одягнеться в білий одяг, не зглажу імені його з книги життя. Знаєте, оце дуже, я вперше для себе зараз читаю, вперше для себе зрозумів. Написано, не згладжу імені його з книги життя. То виходить, що це можливо згладити. Якби це було неможливо, Господь би про це не казав. А він каже, оці люди, я їх не зглажу. А до тих, що спочатку звертався, виходить, він каже, пильнуй, бо я зглажу. А їх не зглажу, а вас можу згладити. Він каже, я визнаю ім'я його у цих людей да перед Отцем моїм і перед ангелами. Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам. Я бажаю вам, любі друзі, щоб ви мали вуха, зрозуміли, пильнували і не гралися в церкву, в християнство, в благочестя, а були справжніми, щоб ви не виглядали християнами, а були справжніми християнами, на яких дивиться Господь і каже, вони будуть зі мною ходити в білому одязі. Вони того достойні. Бережи вас Господь. До побачення.